Іван Павленко до сторіччя з дня народження. Радісний привіт вам, мої близькі й далекі нащадки. Будьте прозорливими і мудрими у житті, з доброю і благородною душею, з любов'ю у серці до рідного краю. Хай ваше життя складеться так, щоб вам хотілося жити. Щастя вам, здоров'я і несхибного розуму на все добре і вічне. 1990 рік, місто Київ. Ваш сивий праотець Іван Павленко. Від своїх дядьків чув я версію про найдавнішого нашого предка Остапа, який нібито в складі козацького війська відзначився у війні проти Наполеона і був удостоєний чину, рівному офіцерському, а також земельному наділу у 90 десятин. Одним з організаторів цього полку був письменник Іван Котляревський. Той дорогий моєму серцю куточок землі Полтавської, де я народився і провів майже половину свого життя, зветься Яшники. Лежачи горілиць у пахучій траві, я любив спостерігати, як у небі тріпочуть крильцями і видзвонюють жайворонки, як пливуть у загадкову далину білі хмарки, мов кораблики по синьому морі, а навколо шелестіли коники-стрибунці, а яке у полях і лісах багатство квітів. Здається, що дитинство залишилось десь далеко позаду, і разом з тим було воно ніби вчора. Хата, в якій народився, в родинному колі поруч з батьком Іваном Григоровичем. Іван Павленко, студент першого курсу Полтавського землевпорядного технікуму, місто Полтава, 1938 рік. Кожен з нас мріяв стати якимось героєм, прикордонником, льотчиком, моряком. Захопила ця ейфорія і мене. Професія землевпорядника з безкінечними цифрами, формулами і кресленнями мене уже не влаштовувала. Тоді ж я остаточно вирішив стати військовим. Я обрав Полтавське автотракторне. Готувало воно воєнтехніків для механізованих частин Червоної армії, а також командирів автотракторних взводів і рот. Повідомлення про віроломний напад гітлерівської Німеччини на нашу країну я зустрів уже курсантом. У неділю 22 червня начальник карантину відпустив мене уранці за особистими речами. Іду по Жовтневій вулиці і бачу гурт людей біля гучномовця. Підходжу ближче, обличчя суворі, зосереджені, а з репродуктора розносяться зловісні слова: «Самолёты бомбили Киев, Житомир, Минск».
Нас, курсантів нового набору, у кінці серпня підняли серед ночі і форсованим маршем перекинули у район Південного вокзалу. Місто-курорт П'ятигорськ, куди прибуло наше училище, було тоді глибоким тилом. Про повітряні тривоги, які набридли нам в Полтаві, тут ніщо не нагадувало. Вулицями ходили молоді люди, у численних закусочних, шашличних, погребках продавалися і розпивали вина різних кавказьких сортів і якостей. В П'ятигорську сталося те, що було характерним для першого періоду війни. Німці, маючи значну перевагу в озброєнні, увірвалися в місто раптово. З одними гвинтівками в руках, але сильні духом, курсанти кидалися в атаки і ціною власного життя стримували противника. 9 серпня 1942 року училище втратило 5 лейтенантів і одного молодшого політрука, а також близько 100 курсантів. То був подвиг особливого роду, непомітний і нерекламований. У його честь не гриміли гармати, гарматні салюти і не вручались нагороди. Сталінська система не любила визнавати свої недоліки, прорахунки і особливо свої злочини. Я, пройшовши пекло полону, вижив. 1942 рік – Славутський грослазарет, 1943 рік – Володимир-Волинський концтабір, 1944 рік – Сідлецький табір, 1945 рік – табір Алексісдорф. Якщо ж мені вдасться відвідати те страшне гробовище, то, знявши шапку, тихо обійду його, постою мовчки біля колишніх ровів, а може, впаду на коліна і заплачу, але так, щоб ніхто не бачив. Моє працевлаштування після війни було важким і болючим. Куди я не кидався у пошуках роботи, усюди натикався на одну і ту ж перешкоду. Бувших військовополонених не дозволялося брати на будь-яку престижну службу, тільки рядовим у колгосп або чорноробом на завод, шахти чи лісоповал. Я уже нікуди не рвався, а закусивши вудила, пішов працювати у колгосп. Підвозив солому з поля до ферми, возив також вільшину з лугу до майстерні, вивозив гній на поля. <clears throat> Робота з простими людьми подобалася, і я став поступово виходити з того шокового стану, у який мене кинули вірнопіддані сталінські бюрократи.
Настало спекотне літо 1946 року зі жнивами і обмолотом хлібів, а ночі були, хоч і короткі, та місячно-зоряні, ліричні. Мені все більше подобалась Шура Бішанова. Іван Павленко, 1945 рік, Шура Бішанова, 1945 рік. Я любив Шуру. Після одруження мої справи пішли на краще. Я ріс по службі, зростало і наше благополуччя. Шура для мене була хорошою дружиною і хазяйкою, а нашим дітям – дбайливою матір'ю. На прохання колишніх аматорів сцени я став режисером драматичного колективу при сільському клубі. 1954 рік, п'єса «Мартин Боруля». Після вистави «Дай серцю волю, заведе в неволю». Восени 1954 року я пішов у 10 клас Лучанської середньої школи робітничої селянської молоді. Тепер кожного дня увечері я йшов за 5 кілометрів до школи і повертався додому опівночі. Закінчив я школу з золотою медаллю. Серед випускників у першому ряду в центрі. Раптом одержав листа з Ніжинського педінституту. Шановний Павленко Іван Іванович, пише вам ректор Ніжинського педінституту. Я знаю, що ви успішно закінчили середню школу і хочу, щоб ви були студентом нашого інституту. З повагою, підпис, Повод М.І. Виявилося, що в інституті є великий студентський хор. Його опікав сам ректор. Він посилав у школи своїх викладачів, які розшукували десятикласників з вокальними задатками. Іван Павленко в центрі. Другий курс філологічного факультету, 1957 рік. Хор почав розучувати віночок українських пісень в обробці Давидовського, куди входила бандура, яку мені довелось заспівувати. Написана вона була для тенора з високим голосом, і я з нею справився. Ми з Євгеном Гуцалом по п'ятницях відвідували заняття літстудії. На заняттях ми читали і обговорювали свої вірші, а потім поміщали їх у стінній літературній газеті. В інституті працював також свій самодіяльний театр. Запросили мене зіграти роль Петра у п'єсі «Наталка Полтавка». І не тому, що не було когось кращого. Там була пісня «Сонце низенько» з надто високою кінцівкою, якої ніхто не міг взяти. Кажуть, що у серці кожного з нас найглибший слід залишила перша вчителька. По аналогії я можу сказати, що мені найбільше запам'яталися мої перші учні, милі хлопчики і дівчатка з волинського села Карпилівки.
15 серпня 1961 року я був призначений директором школи у село Личани. Майже усі вчителі молоді, з вищою та середньою спеціальною освітою. Згодом я переконався, що таких самовідданих учителів на нашій педагогічній ниві є дуже багато. Наказом районо від 19 серпня 1963 року я був призначений завучем Тростянецької середньої школи і відпрацював на цій посаді 15 років. А після виходу на пенсію у 1978 році ще 2 роки викладав російську мову і літературу. У цій школі я зростав творчо як учитель, став відмінником народної освіти Української РСР, одержав біля 30 різних грамот, став керівником районного методоб'єднання вчителів російської мови і літератури та літературно-творчого об'єднання молодих поетів при редакції районної газети «Ленінським шляхом». Іван Івановичу 40 років, 1963 рік, початок роботи у Тростянецькій середній школі. Колектив вчителів Тростянецької середньої школи у 70-ті роки. Більше 20 моїх вихованців стали вчителями російської мови і літератури, а деякі – працівниками районних газет. Тричі мені пропонували посаду директора школи: перший раз Сильненської, другий – Ківерцівської, третій – Тростянецької, але я відмовлявся, мотивуючи тим, що кожна людина повинна займатися тим, що вона вміє робити найкраще і з любов'ю. Завуч – це мозок і мотор навчально-виховного процесу. Для цього потрібні знання, досвід і навички роботи з дітьми, а також постійні творчі пошуки, закоханість у свою професію і щоденний труд від зорі до зорі. У кожного вчителя є щось своє. Позитивне окрилює учителя, вселяє в нього віру у власні сили і можливості, а негативне пригнічує і принижує, руйнує його особисту методику. Від того, що багато працюєш, не буває важко, якщо робота ладиться і припадає до душі. На уроці. Зустріч з ветеранами. 1965 рік. Оксамитове весілля. 1996 рік. Золоте весілля. Я все більше пригортався до синьоокої Волині з її ріками та озерами, з лісами, де повно грибів, ягід і співучих птахів. А Тростянець став моїм другим рідним селом.
Більше інформації в книзі "Від роду до роду" Івана Павленка. Дякую за найцікавіші історії. Читаю з задоволенням, наче і я там була, і те чула, і бачила, і якось тепло на душі, наче всі діди, батьки разом вшановуються. Іван Іванович – людина з міцним стрижнем, у будь-якій ситуації залишався людиною, діяв, як знав, не перебільшуючи свого значення та не втрачаючи гідності. На рідкість мудра людина з розвиненим почуттям фальші. Світлана Рибалка, мистецтвознавець, місто Харків, вступ до книги Івана Павленка "Від роду до роду".